Ісус сказав: «Дайте, і буде вам дано, міркою доброю, натиснутою, підсипаною, переповненою, віддадуть вам у лоно ваше». Ці слова наголошують на важливості щедрості у стосунках між людьми. Ісус проголошував, що щедрість – це не лише фізичне віддання, але й відвертість душі, готовність ділитись своїм часом, ресурсами та любов'ю. Коли ми практикуємо щедрість, ми не лише допомагаємо іншим, але й укріплюємо свою віру. Це стає засобом об'єднання у спільноті, де кожен відчуває підтримку і любов. Як ми можемо виявляти щедрість у повсякденному житті? Чи це допомога сусідам, підтримка друзів у важкі часи, чи навіть маленький жест доброти до незнайомця? Ці дії не лише змінюють життя інших, але й формують нас, надаючи сенс нашій власній віри. Подумайте, як ви можете більше ділитись у своєму житті? Чи є у вас можливість бути щедрим сьогодні? Щедрість може стати джерелом радості не лише для тих, кому ви допомагаєте, але й для вас самих. Бути добру! Поділіться цим відео та підпишіться на наш канал.